Детройт – це місто, що пізнало розкіш і банкрутство. Він розташований на одноіменній річці, яка відокремлює його від Канади. У часи колонізації ці землі опинилися під контролем французьких переселенців, які у 1701 році заснували тут форт, щоб убезпечити себе від набігів індіанців. Першим керівником форту був Антуан Кадільяк, ім'я якого згодом було увічнено в назві автомобіля. Через півстоліття форт довелося передати британцям, які й почали розвивати тут місто. Проте періодично Детройт, як і раніше, зазнавав нападів індіанських племен. Особливо кривавим та тривалим конфліктом виявилося повстання індіанців під проводом вождя Понтіака. Багатьом відома марка автомобіля під такою назвою, але мало хто знає, звідки походить це слово. Наприкінці XVIII століття Детройт перестав бути британським і увійшов до складу Сполучених Штатів Америки. Детройт завжди був містом транспортників та інженерів, оскільки був розташований на перетині важливих шляхів із США до Канади, з'єднуючи Великі озера. Він розвивав на своїх підприємствах суднобудування. Тут були дешеві робочі руки, доступна електроенергія та міцні конструкторські кадри. Тому, коли Генрі Форд на початку ХХ століття почав будувати свої перші автомобільні заводи, його вибір зупинився саме на Детройті. Але конкуренти Форда не пасли задніх, і незабаром на околицях Детройта з'явилися заводи Крайслера і Дженералмоторс. Усі автомобільні гіганти відкрили в місті свої штаб-квартири, а сам Детройт за кілька десятків років перетворився на світову столицю автобудування. Такий швидкий розвиток економіки та виробництва привабив до міста десятки тисяч як американців, так і іммігрантів з Європи, що дозволило йому увійти до четвірки найнаселеніших міст країни. У 1940-х роках в місті з'явилася перша у світі міська автострада – хайвей, оскільки багато містян могли дозволити собі автомобіль. Громадський транспорт не розвивався і вважався засобом пересування для бідних. Детройт процвітав навіть під час Великої депресії, бо половина контрафактного алкоголю з Канади проходила саме через це місто. Військово-індустріальний бум під час Другої світової війни призвів до того, що Детройт стали називати арсеналом демократії. Значна доля озброєння і техніки вироблялась на базі автомобільних заводів. Перші провісники майбутніх проблем з'явилися у 40-х роках ХХ століття. Оскільки Генрі Форд та інші автовиробники дотримувалися так званої політики сліпоти до кольору шкіри, у місті було багато чорношкірих мешканців. І в 1943 році вибухнули масові заворушення на расовому ґрунті.
В 50-ті роки почався стрімкий відтік міського населення у передмістя. Справа в тому, що кваліфіковані робітники, інженери і представники середнього класу мали змогу купити власне авто, а відтак купівля будинків у передмісті стала масовим трендом. Вартість нерухомості почала швидко падати. Оскільки найбільш платоспроможне населення роз'їхалось, у місті почалися фінансові проблеми. Робочі місця скоротилися, власники магазинів, банкіри, лікарі почали переїздити туди, де був платоспроможний попит. У місті залишилися ті, хто не міг собі дозволити переїзд за місто, безробітні, які жили на допомогу, або низькооплачувані робітники, в основному афроамериканське населення. Серед чорношкірих через бідність і безробіття процвітала злочинність. Таким чином, Детройт швидко здобув погану славу одного з найбільш чорних і небезпечних міст Сполучених Штатів. В цей час у Сполучених Штатах скасували расову сегрегацію. Чорношкірі стали частіше стикатися з білими. В 1967 році це призвело до міжрасового конфлікту між білими і афроамериканцями. Жорстокі зіткнення тривали 5 днів і відомі як заворушення на 12-й вулиці. У 1973 році вибухнула нафтова криза. Вона призвела до банкрутства багатьох американських автобудівників, автомобілі яких були ненажерливі і дорогі, і не могли більше конкурувати з економічними європейськими та японськими машинами. Заводи один за одним почали закриватися, люди втрачали роботу і залишали місто. Населення Детройта в його адміністративних кордонах скоротилося в 2,5 рази. З 1 мільйона 800 тисяч на початку 50-х років минулого століття до 700 тисяч у 2012 році. В Детройті з'явилась величезна кількість покинутих квартир, будинків і промислових цехів. На піку їх кількість сягала 50 тисяч. У 80-ті роки у місцевої молоді була розвага. На Хеллоуін вони масово підпалювали покинуті будівлі. Енергетична криза 1979 року остаточно добила Детройт. З кінця 90-х років ХХ століття американський бізнес разом з урядом намагаються відродити місто моторів, але це більше нагадує реанімацію вже померлого пацієнта.